Люлі, люлі, сину мій, он подивися, онде місяць за хмарин заховався, наче сирник закотився за хлібину. А зірки цукровим дивом так і просяться до рота, ген чумацький шлях розлитим молоком втік за ворота. Ой, синочку мій синочку, їстоньки ти хочеш дуже, дайте хоч би крихту хліба. Щось ти трішки занедужав. Люлі, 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 засинай, моє дитятко, бо вже нічка, треба спадки. Завтра з кашею горнятко, дасть нам ведмежиха мати, ведмежа її синочок. Принесе тобі хлібину, помідорку, огірочок, а горобчик картоплину. Не йди лиш з цього світу, не лишай мене, дитино. Пожалій ти матір рідну, крихітко моя, кровинко.